Накрило Трускавець снігом вже двадцять сантиметрів, друзі. Ну, більше не буде, бо сніг вже перестав падати ще сьогодні зранку, і зараз він вже починає танути, вже плюс один. Зранку було мінус один, зараз плюс один. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо до центрального бювету. Зараз відбудеться перший анонс концерту на снігу цієї зими. Ну, ще не зима, сьогодні двадцять третє листопада, але вже, ну, на вулиці зима. Календарна зима ще не настала, але снігу, подивіться, більше, ніж випало минулої зими. І я дивився сьогоднішнє відео з Буковелю, там до п'яти сантиметрів снігу. Тут двадцять. Я думаю, що це найбільший показник взагалі, напевно, на заході країни. Бачу, кругом люди знімають, що випав сніг. Ага, а що саме смішніше, що Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро, всі пишуть коментарі, що в них плюс сімнадцять вчора було, хтось пише плюс вісімнадцять, в когось плюс п'ятнадцять, але пишуть люди, що ходять в футболках, вони просто не вірять, думають, що це відео з минулого року. Ні, друзі, сьогодні двадцять третє листопада, і ми от неділя йдемо до центрального бювету. Блогерів у Трускавці зараз дуже багато, і вчора в вечірній час оцю казкову красу знімало дуже багато людей. Падав сніг, і, знаєте, та підсвітка вечірня, це все таке, здається, неймовірне. Подивіться, дуже слизько під ногами, думаю, щоб не впасти. Діти йдуть кататися з гірки. Ну, снігу зараз ще в парку достатньо, бачите, зараз близько двадцяти сантиметрів снігу. Ліворуч церква Святого Миколая, тут відбувається недільне богослужіння. Ну, людей, бачите, ходить чимало. Стежки розчищені, але вчора, бачите, їх не розчищали, люди притоптали цей сніг, а зараз на тому місці дуже слизько, піском не видно, щоб посипали, тому потрібно бути обережним. Дуже гарно виглядають зараз оці всі ялинки, смереки, на них також дуже багато снігу. Думаю, що за минулу зиму точно не було такого показника снігу, який випав просто за два дні. З понеділка вже очікується тепло і вдень до плюс сім, так що і дощі будуть, і я думаю, що цей сніг довго не затримається. А на наступний сніг чекати не знаю, скільки доведеться. Ми спускаємося вниз до Майдану Незалежності, бачимо, тут праворуч продають картини. Ліворуч знаходиться музей історії Трускавця. На курорті, ну, людей, напевно, більше, ніж минулого року було в цей самий період. Людей, бачу, вистачає. Люди гуляють. Йдуть зараз до центрального бювету, він з дванадцятої години вже відчинений. Тут можна придбати каву, кав'ярня є.
Підходимо вже до центральної сцени. Опа, чуть не впав. Добре, що втримався. І, друзі, хочу вам ще показати. Подивіться, на рахунок тих коментарів, які люди писали, чи буде різдвяний ярмарок. Приїхала різдвяна новорічна фура, привезла оці всі будиночки. І будуть вже, я думаю, що до кінця наступного тижня ярмарок вже буде тут функціонувати. Так що ярмарок буде, буде красиво у Трускавці, і на Різдво, і на Новий рік, і взагалі на протязі місяця тут буде красиво. Я думаю, що відкриття десь буде ближче до Дня Святого Миколая, а можливо навіть і першого грудня. Так, я думаю, що це буде, напевно, швидше, можливо, навіть і першого грудня, бо там буде працювати будиночок Святого Миколая, діти зможуть написати листа, що хочуть отримати в День Святого Миколая, так що різдвяний ярмарок обов'язково буде. Раніше ще виникали питання, знаєте, люди запитували, я там обіцяв, що, напевно, скоріш за все, що буде, але бачу, ця фура приїхала, так що точно буде ярмарок. Ну, дороги, бачите, так ніби прочищено, нормально. Дуже багато снігу випало за останні два дні. Ну, я, друзі, знаю, що мене з України дивляться дуже багато людей. І особливо напишіть в коментарях, особливо люди, хто проживає на заході країни, в кого більше снігу. Чи дійсно у Трускавці, чи, можливо, ще є місця, де снігу значно більше. Ну і, до речі, я вчора знімав навіть два відео вже вийшли на каналі, як сніг випав, перший сніг у Трускавці. І під тими відео було дуже багато коментарів. Люди дійсно писали, що ось там в центрі країни дуже тепло. Одеса також написали, що тепло. Я навіть не можу повірити, що там плюс вісімнадцять, а в нас, дивіться, вчора було мінус два. Яка різниця, ніби відстань недалеко, але і таке може бути. Ну, зараз казкова зима. Дивлячись на оці всі смереки і на курортний парк Адамівка, дійсно все красиво. Шкода, що ця краса, знаєте, вже можливо, навіть завтра вже такого не буде. Сніг ще буде, але на деревах його точно не буде. Ще й завтра обіцяють сильний вітер. Так, за кілька хвилин відбудеться анонс концерту. Не знаю, чи я встигну зайти до центрального бювету, чи вже
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палац культури Шевченка.
будемо знімати анонс концерту. Людей поки що небагато, але це, знаєте, люди можуть чекати всередині в бюветі, дивитись через вікно.
Сольною концертною програмою «Ретро українського серця».
Як тільки приходить хтось тут з артистів, вони зразу виходять.
У нас в гостях талановита співачка, переможеця телепроекту «Голос країни» Оксана Муха. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Так, і Оксана Муха вже прийшла.
Оксана Муха тут уже
Дай Боже здоров'я! Як ся маєте, друзі? Вже нарешті маємо сніг. Вже ще скоро і вже коляда буде. Дуже романтично зараз тут. Дякую, що ви підійшли. Я вас запрошую на дуже особливу програму. Я її готувала майже рік часу. Це є пісні початку української естради Богдана Весоловського, Коса Анатольського, тоді вже і Володимира Івасюка, Горчинського, і народні пісні, які не є такі популярні, але в той час, в сімдесятих, шістдесятих були на слуху. Я вас запрошую на особливе звучання. Наскільки я зрозуміла, не так часто сюди приїжджають виконавці з живим оркестром, переважно з флешками під фанеру працюють, так дешевше. А я хочу вам привезти надзвичайну пісню, яка заслуговує на відповідне звучання. Я б хотіла, щоб ця пісня залишилася в вашому серці назавжди. Тому з нами буде багато музикантів на сцені, з нами буде також мій батько акордеон Володимир Муха, тому що без акордеону пісня часів ретро не має того, тої атмосфери. Отже, запрошую вас на чудові пісні, які ви почуєте там, а тут для вас я заспіваю гуцулку, щоб вам було трошки тепліше. А ви зі мною? Де зі мною? Я ж тебе просила щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, що можливо, і кохання взяв за жарт гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Запрошуйте друзів, бо такий концерт, як сьогодні, це є велика рідкість для Трускавця і надзвичайно велике значення для нашої української культури. Тому запрошую сердечно, ви ніколи не забудете нашу зустріч. Квиточки тут.
Нас нагадую, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка сольною концертною програмою «Ретро українського серця». У нас в гостях талановита співачка, переможеця телепроекту «Голос країни» Оксана Муха.
Відбувся, друзі, анонс концерту. Людей було не так багато, як зазвичай ви звикли бачити. Але все рівно багато людей не прийшло із-за того, що, бачите, що на тротуарах коїться, що на дорогах люди можуть намочити ноги, можна навіть і посковзнутися і впасти. Я два рази чуть не впав. Ось тут, бачите, сходи посипали піском і нормально прочистили, тут, тут можна пройти нормально. Ну, ви бачили, що на анонсі концерту була Оксана Муха, це переможниця проєкту «Голос країни». Бачите, в понеділок виступав Павло Табаков, також переможець цього проєкту. Ну, тепер Оксана Муха у Трускавці. Нові талановиті співаки приїжджають частенько у Трускавець. На цей тиждень буде навіть ще Іво Бобул з Лілією Сандулесою, буде знову Сергій Піскун. Ну, концертів буде достатньо. Буде також Ростислав Кошина, Юрій Дякончак, ну і тенори з Бельканто. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Тут гарно почищено, ну, без проблем. Я так розумію, що власники, напевно, цих всіх магазинів і кав'ярень, і так само самі чистять, стараються, щоб тут нормальний був, нормальна дорога була, нормальна стежка, щоб можна було нормально пройти. Ну, так думаю, що завтра у Трускавці будуть текти ріки. Буде цей сніг весь топитися. Будуть річки, потічки на дорогах. Ліворуч ресторан «Таверна». І зараз ми вийдемо на вулицю Суховоля. Ліворуч також знаходиться готель «Весна», праворуч кафедра нетрадиційної медицини, старовинна вілла, пам'ятка архітектури. Ну і бачимо, що розбирають колишній універмаг. Загородили такою зеленою бляхою. Не знаю, що там буде, друзі. Як тільки взнаю, обов'язково вам розповім. Можливо, якийсь готель, можливо, житлобуд. Це все побачимо. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!